Добрий день, шановні батьки! Говоримо з вами сьогодні на тему «Українське Різдво. 8 знакових традицій». Коляда. На давнє Різдво ватаги чоловіків обходили оселі усіх членів громади, граючи роль дідів з того світу. Вони мали на собі вивернуті хутром назовні кожухи або вбрання, сплетене із соломи, обличчя прикривали масками. Під час цієї мандрівки благословляли нащадків, якщо ті жили по правді. Разом із дідами ходили звірі, які символізували Бога Сонця, мали сприяти врожайності. Десь це була коза, десь кінь, ведмідь і навіть вовк. Предки. Святий вечір для українців був моментом, коли ворота потайбіччя відкривалися і душі предків могли завітати до своїх родин, тож кожен намагався їх належно зустріти. Миску із кутею ставили на підвіконня, запалювали свічку і відкривали вікно, запрошуючи духів на вечерю, адже вважалося, що так вони принесуть родині добробут. Вертеп. В Україні вертепні традиції започаткували студенти Києво-Могилянської академії, які ходили колядувати із різдвяною зіркою та ляльковим театром, збираючи їжу і напої. У західних регіонах це були прості скриньки, прикрашені кольоровим папером і образками, тоді як на сході вертеп мав форму двоповерхового лялькового театру із євангельськими та побутовими сценками. Прикраси. Українська хата перед Різдвом з долівкою, встановленою золотавою соломою і сіном, зі святковим столом, колосистим дідом і павуком, що поволі обертався від порухів повітря, та зірчастими від витинанок вікнами, виглядала як райська оселя. То були не просто прикраси чи обереги, то були символічні речі, які представляли певні поняття, нагадували про часи, з яких усе почалося, та про зв'язок поколінь, а ще мали сприяти багатому врожаю у новому році. Дата. 25 грудня у давньому Римі святкували День нескореного сонця. Цю дату згодом обрали для Різдва Христового як символ народження Сонця Правди. Іван Златоустий називав цей день Днем Нового Сонця, підкреслюючи його духовний зміст. У вересні 2023 року Українська греко-католицька та православна церкви перейшли на новоюліанський календар, офіційно відзначаючи Різдво 25 грудня.
Тварини. Тваринам несли потрошку від святвечірних страв, випікали обрядовий хліб, який ділили на три частини. Одну віддавали худобі, другу залишали до сіянки, третю ділили між усіма в родині. Чумаки після святої вечері йшли до своїх волів, несли їм найкраще сіно і казали: «Добрий вечір вам, будьте здорові з кутею». Тоді виходили і слухали, про що вони говорять. Їжа. Традиційно на святу вечерю готували 12 страв. Навіть найбідніші викручувалися, щоб досягти цієї кількості наїдків. Кутю викладали у миску, а далі її не можна було брати голими руками, бо на наступний рік залишитися голими і босими. На Слобожанщині на десерт готували сластьони, смажені у розпеченій олії, поливані медом чи цукром, які подавали як натяк, що пора вставати зі святкового столу. Зірка. Різдвяна зірка – це символ перемоги, світла над темрявою, який колись привів мудреців до немовляти, а тепер веде колядників від хати і до хати, сповіщаючи про диво. Колядницькі зірки виготовляли в усіх регіонах України, від Карпат до Дону, на Гуцульщині і Бойківщині. Їх носили на коротенькому держаку, називали вертепом. На надсянні звізди могли налічувати до 50 рогів. Дякую вам за увагу!